Мешканці цієї тихої вулички у Яготині не можуть повірити в страшне вбивство. Скривавлене тіло шістдесятирічного чоловіка знайшли на кухні у власному будинку. Хтось поцілив господаря з мисливської рушниці майже впритул. Дріб потрапив нещасному в голову, шию та груди, і той одразу помер. Нелюда не зупинила навіть те, що його жертва зовсім беззахисний інвалід.
У нього ж руки не було. У нього рука, він в аварію попав, і у нього рука була не робоча. Він робив і в больниці робив механік.
З дружиною Віталій Григорович розлучився, а його донька з родиною приїхала до Києва. Тож останні кілька років чоловік жив сам. Місцеві кажуть, випивав. Рідко і небагато. Але того фатального вечора в його будинку зібралися троє. Спиртне закінчилося, і наймолодший побіг за добавкою. Сам на сам лишилися два сусіди.
Вони сиділи разом, пили, воно купа бутилок, срач такий, що хай Бог милує. Видать, же щось не поділили. Це ж ось сусід, чи- оце отут того через забор він живе.
То в нього сорокадворічний сусід Олександр працює таксистом. В нього гарний охайний будинок, порядна родина і в гучних сварках чоловік участі не брав. То чим же йому так допік беззахисний інвалід? Чоловік начебто хотів похизуватися, що в нього є зброя. Приніс рушницю і впритул зробив постріл прямісінько у вікно. Скло розбилося, а дріб влучив у господаря. Звідки взялася гладкоствольна рушниця, Олександр не зізнається. Начебто підібрав серед міста на вулиці. Дробовик виявився незареєстрованим і його разом із набоями знайшли у стрільця вдома. Інші сусіди шоковані, адже навіть подумати не могли, що хтось на їхній вулиці приховує мисливську зброю.
Я случайно від людей узнав, кажуть, сусіда вбили твого. Якого мого сусіда? Він не скандалив ні з ким, він нормальний чоловік був.
Стрілець виправдовується. Сталося все випадково, і він тільки хотів налякати сусіда. Але зрозумівши, що йому загрожує тюрма, чоловік за кілька годин після розправи встиг найняти собі адвоката. Та поки що справу розслідують як умисне вбивство, а це аж до п'ятнадцяти років за ґратами.